Депутати, шановні голово, шановні присутні. Я просто, опрацювавши оцей проект рішення, на комісії це завжди так, не завжди спонтанно це можна, цього треба подумати. І вирішила, що його треба трошечки в корні поміняти і логічніше зробити таким чином, щоб трошечки конкретизувати, напевно, і числами, датами, щоб потім можна було спитати в тих людей. Бо ми так от, якщо почитали ви його образно, то вони просто фрази такі, які сьогодні зобов'язати там керівників і так далі. Ну, кожен має. Що я хочу додати? Перший пункт залишити таким, як є. Затвердити фінансові плани комунальних підприємств КП «Енергія», КП «Ківерці водоканал» і ВУЖ на 2013 рік, які додаються вже. Так? Другий пункт, взагалі його замінити, написати заступнику міського голови з фінансово-економічних питань Мартинюк ОЯ. Він буде так доповнюватися рисочками. Перша рисочка разом із економічними службами комунальних підприємств розробити форму звітності про стан фінансового стану підприємств з детальними розрахунками і поясненнями для прийняття управлінських рішень в термін до 15 березня 2013 року. Слідуюча риска. Щоквартально, це ж заступнику з економічних питань, щоквартально аналізувати фінансовий стан комунальних підприємств із конкретними висновками подавати на розгляд постійній комісії з питань бюджету і фінансів. Третій момент в другому пункті. Розробити проект положення про порядок складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів підприємств комунальної власності та подати на розгляд сесії міської ради не пізніше чергової сесії у червні 2013 року. Чому я це взяла до уваги? Тому що у нас слідуюче питання в регуляторний вже акт ми включаємо дане питання, але його треба просто, щоб воно вже мало скоріше офіційність. Далі, третім пунктом. Керівникам підприємств комунальної власності при необхідності по тексту внесення змін до фінансових планів, проект цих змін треба подавати на розгляд міської ради після закінчення звітного періоду. Ще один пункт, четвертий. Секретарю міської ради Михайленко Людмилі Панні при складанні плану на перше півріччя, бо практично включити якраз дане оце питання на розгляд щоквартально протягом року, щоквартально розглядати. І останнє залишити контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію із питань бюджету і фінансів.
Олеся, будь ласка. Те, що ви написали.
Передати на попередній сесії котли в комунальну власність, значить, цього підприємства.
Передали.
Не передали. Зняли це питання. Значить, чому? Виясняв я. Значить, виясняв, чому не передали. Значить, стоїть ситуація така, значить, що голова районної ради і голова держадміністрації настроєні взагалі ліквідувати це підприємство. Значить, яка підстава? Значить, Світланою Йосипівною Ващинець було піднято питання про те, що була створена комісія, вони перевіряли температурний режим, були, значить, там якісь недоліки в тому. Адміністрація запросила взагалі документи з цього підприємства про фінансовий стан. Значить, щось там вони були незадоволені тим станом, і через те було знято питання про передачу цей. І поставлено питання так зараз, що дається, значить, до опалювального сезону кінця, значить, доробляє, потім вони розглядають, і я не знаю, на яких підставах вони можуть ліквідовувати комунальне міське підприємство. Мало того, на підприємство нав'язуються поставщики неякісного палива цього. От. І я рахую, що міська рада просто повинна звернутися як до районної ради, все-таки, щоб передали котли, щоб не втручалися в роботу комунального підприємства. І все-таки я рахую, що треба захистити це підприємство. Дякую.